Тихо осінь наступає, по гаях вона блукає. А що осінь наступила, нам природа сповістила. Подивіться, діти, вгору. Хмарки плавають довкола, зліва жовтий клен стоїть, тихо листям шелестить, справа дуб стоїть креслатий, він на жолуді багатий. Оченята опустіть і грибочки там знайдіть. Ось товстий боровичок заховався за пеньок. Щедра осінь, плодовита, поважає працьовитих.
Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про осінь. Осінь – дуже щедра пора року. Саме восени люди збирають врожай в садах та на городах. Сьогодні допоможемо і ми осені зібрати врожай.
Назвіть предмет та його ознаку. Яблуко смачне, капуста корисна, морквинка помаранчева, груша солодка, кабак корисний, цибуля гірка, помідор великий, виноград смачний. Дуже гарний врожай ми допомогли зібрати красуні осені. Як гарно восени! Ми щоденно спостерігаємо за осінніми деревами, милуємося їх красою. Осінь фарбує все як справжній художник в яскраві кольори. А які кольори можна побачити в природі восени? Червоний, жовтий, оранжевий, коричневий. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дуже красивий вірш, але краса осіння недовговічна. Дерева та кущі одягають своє святкове вбрання ненадовго. Листя обриває осінній вітер, і воно падає. Діти, а як називається таке явище в природі, коли падає листя? Правильно, листопад. А чому опадає листя з дерев? Знаєте? Тому що стає менше світла та тепла. А зараз давайте відпочинемо та проведемо фізкульт-хвилинку. Жовті листочки угору злетіли, жовті листочки затріпотіли. Трішки в повітрі вони закружляли, а потім легенько на землю упали. Малята, давайте поміркуємо, про що думає листочок, коли зриває його вітер і він летить донизу. В таночку листя закружляло і враз осипалось з гілок. А чи знаєте, малята, з якого дерева листок?
Вітерець приніс нам декілька листочків з дерев, тож давайте відгадаємо, з якого дерева листочок. З якого дерева ось цей листочок? Правильно, із клена. Якщо він із клена, то він кленовий. А з якого дерева цей листочок? Із дуба. То він дубовий. А цей листочок з якого дерева? З берези. То він березовий. З якого дерева цей листочок? З каштана. То він каштановий. Діти, давайте всі разом, дивлячись на ці осінні листочки, згадаємо ознаки осені. Восени стає холодніше, сонце менше гріє, листя стає жовтим, в'януть квіти, засихає та жовтіє трава, дні стають коротші, а ночі довші. Птахи відлітають у теплі краї, люди збирають врожай овочів та фруктів. І наостанок давайте з вами придумаємо красиві слова про осінь. Яка вона? Золота, чарівна, різнобарвна, радісна, красива, багата, чудова, яскрава, кольорова, весела.